На перехресті миру і війни під такою назвою у Лозівському краєзнавчому музеї відкрилась виставка творчих робіт художника Артура Саврана. В експозиції представлені понад три десятки картин, виконаних в різних техніках – живопису, графіки. Тут є колажі, арт-об'єкти. Художник навіть спробував в одній роботі поєднати кілька жанрів.
Ну, взагалі це мої фантазії, але фантазії вони так чи інакше, вони основані на тих реаліях, в яких ми живемо. І тому <laughs> зобразив те, що бачив, те, що чув, те, що мене хвилює так чи інакше.
На одній зі своїх робіт автор зобразив зруйнований палац культури, а це репліка картини, яка знаходилась в знищеному восьмому ліцеї. Тут зображена дорога до храму з доповненим янголом на небесах.
Хай же скоріш закінчиться війна. З двобою лютого повернуться солдати. І хай безмежно все ж зросте людських життів ціна, щоби сльозинки не зронила кожна мати.
Ознайомитися з роботами художника можуть усі бажаючі. Виставка працюватиме в музеї протягом місяця.